Привіт, друзі! Ви на каналі Мінцю Лінцю. І ми йдемо зараз е, в новий магазин БЄДРОНКА, який знаходиться, самий головний магазин міста Варшави, тому що тут знаходиться позаду мене самий головний офіс цієї фірми. І тут така сама виняткова, виняткова, кажуть, е, індивідуальна Бєдронка.
Індивідуально. Тому, друзі, давайте подивимося, як виглядає магазин під головним офісним центром Бєдронки. Зараз будемо йти дивитися огляд. Так як сьогодні четвер, вони змінюють ціни. Подивимося, що сьогодні є на акції. Ось що.
І, можливо, щось ми купимо там по акції хорошого.
Так, подивимося, що ми купимо, тому що нас запросила знайома підписниця в гості, так що ми знайшли біля неї бедреночку. Йдемо щось подивитися до чаю і, звісно, зробити такий, такий, не, не, <laughs> такий цікавий огляд. Тому що тут є офіс, офісний центр, всі так бояться цієї
І тут сидять менеджера, головні директора.
директора.
Так, так, так.
Так що давайте з нами. Ну що, ось так виглядає головна Бєдронка взагалі по цілій Польщі.
Так, тут ніхто не сидить, наверху нікого вже немає. Жероміна Мартінес.
Куди ми прямуємо?
Вау, класна акція, до речі, на каву Лаваца. Мінус тридцять відсотків з картами Бєдронка, бачиш? І сир по три злота.
Ну,
Боже, де можна купити в Україні сто п'ятдесят грам сиру за три злоти? один плюс один. Це класна акція. Але, до речі, такого я не бачив сиру у цій синій обкладинці. Ну і товари для дому, бачите, чоловічі шкарпетки вісімнадцять злот, три пари. Якісь насадки для душу, класна ціна двадцять злот. О, м'ясо мелене на котлети по п'ять сорок дев'ять, супер. О, Seven Days круасани два плюс два. І, ну і завжди, як завжди, масло два плюс один. Які фірми? А, шість упаковань моя Бєдронка. Любе масло можна купити. Ну, йдемо.
тут, звісно, такий.
Йдемо в бургер знову глянемо. Тут такі мусорні колись ніхто не міняє сміття.
О, дивись, яка акція.
О. Супер ціна на чай Ліптон вісімдесят відсотків на другу упаковку. Супер. Ну тут і народу. Ага, і що тут ще є? Кави, маккави мінус тридцять відсотків.
А, дивись, навіть лавацу дали. Це ніколи не давали лавацу тридцять відсотків, а зараз дали знижку.
Ну, по акції. А погано, що ці три в одному кави не, не, не на знижку.
Не дають на, на знижку.
Угу.
А отут якась інформація, що тільки в четвер знижка буде двадцять злотих при закупі двісті сорок дев'ять злотих. Дивіться, всі чаї мінус вісімдесят відсотків.
І шістдесят відсотків на другий.
Це? Ага, бачите.
На другий. Боже, погано запрошуємося.
Едушу двадцять. Едушу теж чого. Боже, люди, які голодні, які.
Угу.
Ну, помідор.
Ну, так риються.
Помідор голландський по вісім злотих, мандарини по чотири злоти, по долару. Ось така ось сітка мандарини чотири злоти коштувала.
Ти не забувай. Ну і знову при закупі двох по два двадцять дев'ять.
Салатки.
О, песто свіже, базилія. Цікаво, що ви готуєте з песто? Бо тут завжди дають знижку.
Ну там щось дають. Що це за такі банани цікаві? Перший раз такі бачу.
А,
Банани, що за банани? Навіть ціна.
а що таке плантані?
А може це плантані?
Може, то плантані таке?
Може це плантани?
А ну напишіть, хто це знає, що таке.
По сім злотих. Це швидше всього плантани. Перший раз таке не бачив і ніколи не їв.
Ось, хто любить всякі такі от варенички, налиснички, котлети дробйові, всякі такі цікавинки.
Готові вже обіди і сніданки по шість п'ятдесят. Ну,
Хто не хоче готувати? Риба.
о, оцю дуже сильно рекламують рибу. Цю, е, по, по десять дев'яносто дев'ять, але треба купити дві штуки. Ми раз купили, то там була одна сплошна цибуля всередині.
Сама смачніша ковбаса — це оця салямі, отака от. Бачите, класична і з перцем.
А оця теж соколов, дуже класно.
Та теж смачна та.
Я тобі скажу, тут є рух людей.
Вона працює, Саша, шість днів у тиждень цілодобово. Ти можеш собі представити, цілодобово.
Ой, парувки шинки п'ять сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грам.
Ось така чудова акція. Вши...
Ага, сімдесят відсотків.
Ну, wszystkie parówki tarczyńskie, другий сімдесят відсотків.
Супер акція. Ну і оцей от сир морський. Знов по десять злотих. Але треба купити дві пачки. Тут є пів кілограма. За сто гривень образно.
А оцей жовтий такий, як ти думаєш, ліліпут називається.
О, а я би цей сир купив би. Сир протеїновий. По три п'ятдесят. По три п'ятдесят.
А його ніде немає, правда?
Я його не бачу.
Ми можемо купити, спробувати.
Бідронка. Так? Протеїновий, високобілковий. А що ні?
А вони всі там однакові, чи,
Ну, знаєте, як тут треба правильно вибирати сир?
чи щось там є таке інше?
Лізти аж там вниз. А подивимося, яка дата. Тут сімнадцяте нуль п'яте, там тринадцяте нуль п'яте.
Ми спрошу, да.
<laughs> Представляєте, спереді старша, новіша, а ззаді старіша.
А я дивлюся, отой сир, що вони там один плюс один, а його тут немає взагалі.
Може, розкупили.
А може це оцей один плюс один швидше все?
О, ми покажемо, ми покажемо підписникам. Бачите, яка акція? один плюс один. Виходить по три п'ятдесят якийсь сир.
Добре є. Без лактози пише.
О, ще краще для тебе.
А мені найважніше, щоб було без лактози.
Для тебе найважливіше, без лактоза. Ну і такий творожик п'ятниця теж от при закупі двох, там чотири двадцять дев'ять. Цікаво.
І риски, цукерки навіть є.
Ось прошу, польські цукерки, які є.
Навіть цукерки фірми Рошен. Навіть по два злоти. Виходить два злоти, тобто по двадцять гривень сто грам.
Ну, а вони дали знижку на ті Milky Splash. Яка сама хороша салямі? <laughs> Оце моя любима салямі, я її завжди купляю. Завжди, вона дуже дорога зараз.
По дванадцять шістдесят дев'ять.
Ну, дванадцять.
А щось зараз не випадає нам в шейкоматі.
В шейкоматі, бо ти не купляєш.
Да.
А знаєш, що випало в шейкоматі сьогодні? Оце два плюс один.
Що?
Оцей кінг.
Кіндер Буено?
Можеш подивитись.
Ні, я не хочу солодку.
<laughs> Бачите, береже. Ой, тут люди, звісно, тут такий ажіотаж, що то просто-просто капець.
М-м-м.
Що тут?
Коші.
Non-food. Це для дому.
Праска. Бути спортові сто двадцять злотих. А ось шкарпетки ті, що були там. П'єр Карден. вісімнадцять злотих три штуки.
Це щось для жінок.
До речі, це насадка на душ. двадцять злотих коштує.
А потім буде знижка мінус сімдесят відсотків, то можна буде купити за п'ять злотих.
Так. Так що треба користатися. <clears throat> М'ясо давай покажемо глядачам.
Давай.
Філе по двадцять одні злоті. За кілограм.
Куряче філе по двісті, по двісті десять гривень.
Що тут? М'ясо мільйони з ноги курчата. По вісім злот. Ось воно. Худо. А, четвертинка, вісім злот, вісімдесят гривень.
І знаєте, що ви можете на каналі побачити, як Саша запікає удо, просто-просто скориночка, як в магазині, просто смачно. А дивись, що вони тут ще дали. Я це не бачив, ягні... ягнінча.
Ягньонок. Ягньонок. Я не бачу тільки ціни на того ягньонка. Я не бачу.
Лопатка.
Качка свіжа по дев'ять злот. Качка свіжа по дев'ять злот кілограм.
Кілограм дев'ять злот, дев'яносто гривень кілограм качки. Представляєте?
Супер.
А отут зробили на такі приправи два плюс один, знову, бачите? І другий буде продукт вінярі сорок відсотків. два плюс один, то ще буде сорок відсотків.
Тоже краще два плюс один.
<clears throat> А тут ще дивись, що тут є. То, що ти любиш завжди, ти казав, що ти любиш купляти.
Соковижималка, та це, до речі, щоб ви знали, сок апельсиновий — це замінник еспресо. Так, і він дуже бодрий, до речі.
Ну і тут їхня фірма Jeronimo, Jeronimo Martins.
Хм. Як тяжко мити ту машину, я маю. Представляєте?
О, дивись, що тут є.
Що?
Отут, друзі, я тільки скажу, бо там жіночка одна написала, як розібратися в цих акціях. Треба завжди читати, з якого акція, до котрого акція, і як вона дійсна. Бачите, до два дні тільки дійсна, один плюс один. Це е, по пів кілограма, пів кілограма плюс пів кілограма. А от дивись, який тут ще бон є. При закупі.
А треба купити за двісті злотих.
Так, і буде вісім сорок дев'ять. Бачите, ще щось.
О, осьміног. Зараз купимо того осьмінога і хай Анжела зажарить того осьмінога, врешті-решт. А!
Думаєш, вона вміє? Ну, ось так виглядає головна бедронка.
А тут дивись, як накидали того м'яса. О, шинка віпшова, вісім сорок п'ять. По вісімдесят п'ять гривень кілограм шинка.
Ну, вигідно, а ось м'ясо.
Лопатка віпшова. По чотирнадцять, по чотирнадцять злотих. Схаб.
сто сорок гривень.
Да, схаб по дванадцять,
Дивись, що вони знову тут поставили. два плюс один макарони. Представляєте, два купляєте, один буде безкоштовно. І як можна не харчуватися і не поправлятися?
коли все так образно доступно.
А морозиво вже з цього бедрьоновського.
Вже так накидали.
Та. Ціла гора бедрон.
Сніжка. Це я люблю сніжку, бра. Це вкусно.
Пломбір, смак дитинства оцей.
Ну я тобі скажу, тут порядок, тут нема навіть тих стендів, якщо чесно.
Так. Ну. Подивись, який вибір шоколадків. Усі.
Перший раз бачу такий лінк. Лінк тридцять п'ять злотих.
Ось такими.
З горішками.
Ну, такий цікавий. Вони знову зробили wszystkie чоколади і частка мілка. Всі мілка. Мінус сімдесят відсотків другий.
О.
Цікаво. Або два плюс один. То вже на іншу фірму.
Міле. Ну, це бідронкова фірма. О, те що молочко по дванадцять злотих. Моє любиме пташе молочко.
Що, то, що я можу сісти і за один вечір з'їсти. Так, моя слабость.
А тут хлопці купляють піцу, швидка їжа.
О, піца друга.
А, ну так. Теж вибирають піцу, а що приготувати їсти?
Друга піца тут відсотків.
Так?
Да.
Ну бачиш.
Але всередині дві штуки ви маєте.
Ото велика піца.
Да, піца двадцять злот. Виходить тридцять злот. Е, отакі от дві упаковки. Це триста гривень.
Як вам акції в Бідронці? А що тут? Тут пизи. А ти казав, з ким їсться ці пизи? З чим?
Я забув, з цибулькою.
З, з цибулькою.
З цибулькою. Все хочу всі попробувати нагетси якісь. Бістро.
Ти думаєш, що вони смачні?
Картоплян. Я не знаю.
Ну і тут працівники викладають.
Що так голосно?
<coughs> Так.
О, перволь сьогодні один плюс один, до речі. Але то не той перволь, а той, що на пол.
Що ми йдемо?
Боже, який там, який там товар.
Ну, а що ти думаєш?
О, випічку покажи.
Ось подивися, яка смачна. Яка випічка. Дивись, що вони зробили дубайський цей.
Пончик? Лом.
Дубайський пончик лонг, але щось дуже дивно, що вони дали його за два сорок дев'ять.
Да. А що там такого цікавого?
Оцей круасан ніби дубайський, бачиш?
Але він дубайський.
Сім. Ну, я думаю,
Оце я не апетитно виглядає, чесно.
бо вони не на тій програмі випікали, напевно. Це тост. Це смачний тост.
Коли теплий.
Ти так думаєш?
Оця машинка супер тут працює.
Нарізка.
Така бідна, нещасна, боже.
Але люди такі безсовісні кидають, думають різати ото.
Де? Як вдома. Вдома, напевно, такого не роблять.
Дома не роблять. Оце щось нове, такий байгел.
Отакої я не бачив. Оці твісти дуже, друзі, смачні в Бідронці. Хто, хто в Польщі, попробуйте цей твіст. Ви не пожалкуєте.
Такий от смаколик. М-м-м.
Треба щось подивитися доброго.
Щось тут Сашка дивиться на якісь десертики.
Ага, дубайський фантазія, вот, дубайська фантазія.
Ага. Дубайська фантазія, бачите?
чотирнадцять злотих, йо-моє. Ну і ціна.
Ну, а ти їв таке.
Так.
Ти хочеш що за десять злотих? За сто гривень?
Не.
Хм.
А що тут гудить? Кармельове з ябком. Частко кармельове з ябком. Що то є?
Бачите, ось такі смаколики польські.
Шарлот.
Шарлотка.
Шарлотку я сам зроблю, так?
А що?
А прошу.
Тут. Та тут немає такого вибору.
Ой, нема нічого вибрати.
Нічого немає смачного. А пончики з'явилися дубайські. Бачиш?
Але подивись, злот.
Та вони дев'ять злот коштують.
Мі... Донати три плюс один.
Що?
Донати три плюс один.
Ну тут велика пекарня, дивись, як тут тягнеться пекарня. Так що, друзі, дуже
А де солодощі? А, ми солодощі вже пройшли.
магазин не такий великий, але товару є багато забито.
Протеїнове молоко, знову три плюс три гратіс.
Так що, друзі, зараз подивимося ще на енергетики. Ось теж енергетики, подивіться. два плюс один.
Red Bull по...
Цікаво, скільки в Україні коштує Red Bull, напишіть. По два шістдесят дев'ять, але якщо купити два. На цьому будемо закінчувати огляд, бо магазин дуже великий. Не такий, але великий. Тому так швидко вам показали головну бедрьоночку. А ви там залишайте коментарі і пишіть, чи ви любите бедрьонку і чи ви були в бедрьоночці.
Ну що там, як вам огляд магазину, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам сподобалось, непоганий.
Ну, я вам скажу, що товару дуже багато, як ви і бачили. Ввечері ця бедронка працює двадцять чотири години, представляєте? На добу. Так що вони працюють шість днів в тиждень, тільки закриваються, по-моєму, один день в неділю. Це просто капець.
Так що приїжджайте, хто в Варшаві, сюди на Дольну і в Бєдронку. Всім па-па!
Пока-пока.